Сніданок з іскрою. Доброго ранку, мої найдорожчі. Сьогоднішній сніданок для тих, хто полюбляє салатики. Легкі, ніжні, а якщо додати м'яса, то ще й ситні. Сьогодні приготуємо салат з куркою, моцарелою та свіжими овочами. Отож для нього нам потрібно листя салату, болгарський перець, помідор, куряче філе. Ми купили своє у родині ковбасті, моцарелла, соус, пасто, спеції, гострий перець, орегано, сушений чесник. А також оливкова олія, сіль перець та лимонний сік. Для початку куряче філе нарізаємо невеликими квадратиками, потім солимо і перчимо його. Далі сушений часник органу та паприку перемішуємо та будемо наносити на м'ясо. Речі, орегано використовували ще в давньому Єгипті та Греції. У приготуванні м'ясних, овочевих або рибних страв це одна з невід'ємних спецій. Гарненько натираємо курку спеціями та будемо обсмажувати її на вершковому маслі. Поки м'яско підсмажується, ми приготуємо овочеву частину салату. Листя салату рвемо на шматки, а перець та помідор нарізаємо півкільцями. Моцарелу також нарізаємо кільцями. Так, ми порізали, подивимось, як там наша курочка. А вона вже готова. Викладаємо м'язку на тарілку, застелену салфеткою, аби вона втягнула жир. Ми заправку до салату. Для неї нам потрібен соус пасто, оливкова олія, лимонний сік та лимонна цедра. Зручно та легко натерти будь-які продукти на терці з магазину Еспро. оливкового олію, солимо та перчимо. Наша заправка до салату готова. Викладаємо його, усі інгредієнти на порційну тарілку, проте не перемішуємо, аби кожен міг це зробити уже безпосередньо на своїй тарілці. Музика. Пливаємо салат з заправкою вдалого та яскравого вам дня. Смачного. Данок з іскрою Способом з магазину «Еспроб» готувати не лише просто та зручно, а й приємно тут справжній рай для господин усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька 242. Ними наші сніданки робить родина Ковбаска.